Це домівка пана Віктора, точніше те, що від неї залишилося. сьомого вересня росіяни вкотре атакували житлові квартали Нікополя. Вдарили і по будинку чоловіка, влучили прямо у дах, розповідає його донька.
Дзвоню до мами, вона каже, все, третій прильот, але все згоріло, немає абсолютно нічого, навіть те, що ми збирались дістати. Батьки були в цей момент в дворі, але саме в момент прильоту вони ховалися в підвалі.
Сховище врятувало родину, але чоловік і жінка отримали осколкові поранення.
Легкі поранення, невеличкі, один у ногу і один у голову. Да.
Осколки.
Невеличкі.
Родина планує відновлювати будинок, але вже після того, як росіян виженуть з того боку водосховища. А поки...
Будемо щось або наймати, або, ну, поки ми я у мами знаходжуся, в мене мама ще живе недалеко від нас, то ми поки що всі там, а, ну, я з жінкою.
А так плануємо збирати,
А так плануємо, десь щось будемо чи шукати, чи да, переїздити.
переїздити кудись.
Віра Іванівна також постраждала від рук росіян. Це вже вчетверте від початку повномасштабної війни. Снаряд прилетів на подвір'я. У той час жінка була на ринку. Коли повернулася, уся ділянка та речі як решето.
Це нас врятувало. Нас буквально на всіх десяти, на дев'яти сотках у нас немає того міста. Тут було четверо, раз, два, три, чотири, три, чотири кімнати повністю, як кажуть, схід і, і, і південь. Врем'янка повністю.
Кожного разу пані Віра відновлювала дім і намагалася жити далі. Так хоче зробити і цього разу. Утім, ремонт може затягнути в чотириста тисяч гривень, зокрема на дах і вікна.
Ну, вчора ми в півдев'ятого зайшли у будинок, то ми ще йшли по стеклу. Воно розносено по всіх семи кімнатах. От. Струсили як-небудь і на... Ну як можна жити? Ну жити можна, переночували, поки не добили. Але вікна з ю ес бі вже було сьогодні прохолодно.
Виїжджати з Нікополя Віра Іванівна не хоче, як і її сусідка пані Людмила. Її двір і оселю також посікло уламками. Вибило вікна, пошкодило фасад, пробило покрівлю. Немає світла та газу.
Пробила же газ. Почему запах-то был газ? Я вышла когда, а тут в счетчик и в счетчик газа попало, пробила.
Навіть під час інтерв'ю з постраждалими росіяни не припиняли атакувати мирних.
Вот. Ну, в это время разговор. Вот видите, опять началось.
За сьоме вересня окупанти пошкодили вісім будинків, поранили двох людей. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення законів і звичаїв війни. Наталія Богиня, Анна Целуйко, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.